Від імені депутатів міської ради, від імені наших підприємців хочу привітати, перш за все, нашого шановного поважного юбіляра. Олександр Андрійович, вас, будь ласка. Я зачитаю адресу привітання. Шановний Олександр Андрійович, прийміть щирі та сердечні вітання з нагоди вашого 70-річного ювілею. Поділяючи разом з вами, рідними і близькими, почуття гордості за ваше довге, багате подіями, добрими справами і звершеними життя, висловлюю вам свою особливу повагу. Не згасли з роками ваша доброта, сердечність і мудрість. Ніщо не змогло змусити вас перестати щиро радіти життю у всіх його проявах, любити людей і щиро дарувати тепло свого великого серця. Своїм талантом, наполегливою працею ви робите вагомий внесок в справу популяризації та престижності рідного міста. У цей знаменний день щиро бажаю вам міцного здоров'я, безмежного щастя, добробуту, великої життєвої енергії, миру та благополуччя. Нехай подальша життєва дорога ніколи і ні в чому вас не обтяжує, а освячує любов'ю рідних, повагою і шаною тих, хто поряд рядом з вами. Нехай Бог береже вас та рід ваш ще багато-багато років. Найкращими побажаннями секретар міської ради Горошко Сергій Григорович. Шановний Олександр Андрійович, вітаю вас. Дякую вам, спасибо.
Щиро вдячний моїй громаді, моїм землякам. Я щасливий бути з вами, як на цих, як є концерт називається мій «На вершині життя».
Так, я сейчас я тебе перезвоню чуть позже, хорошо?
Ну дай Бог, ми ще поспіваємо, попрацюємо і будемо людям робити якесь добро, щоб після кожного концерту приходили люди і кажуть: спасибо тобі, Олександр, спасибо вам, мої колеги, що ви подарували праздник. І я теж щасливий бути з вами. Спасибо, спасибо, спасибо.